Усім привіт! Радий вітати вас в нашій віртуальній таверні «Чебрець та Розмарин» від видання ITC.UA. Сьогодні поговоримо про HATOR Quasar 2 Ultra 4K Wireless. Це в нас геймерська ігрова мишка, яка поєднує в собі передові технології, зручний, привабливий зовнішній вигляд, ну і, звичайно, високий рівень продуктивності. Завдяки широкому спектру можливостей вона підходить для професійних гравців та тих, хто просто шукає надійний інструмент для щоденних задач. Ця модель є продовженням серії Quasar від українського бренду HATOR, відомого своїми якісними геймерськими продуктами, і стала ще більш інноваційною завдяки новітньому сенсору, широким варіантам підключення та чудовій ергономіці. Давайте подивимось у цьому відео, на що вона здатна. Але перед початком ось таку вподобайку під цим відео поставте, підпишіться на наш канал, ну а ми погнали!
HATOR Quasar 2 Ultra 4K Wireless відрізняється мінімалістичним та стильним дизайном. Миша доступна у кількох кольорових варіаціях: чорний із рожевим, чорний із ліловим та білий із ліловим, що дає їй особливого вигляду. Нижня частина, до речі, також кольорова.
Матеріал корпусу має спеціальне покриття UV, яке надає більш зручний хват мишці та захищає її від подряпин та сколів.
Що стосується ергономіки, миша має зручну форму, яка підходить для тривалих ігрових сесій. Її вага всього 58 грамів, що робить її дуже легкою та зручною для швидких рухів.
Попри малу вагу та спеціальне покриття, все ж таки пластик не дорівнює міцність.
Розмір миші ідеально підходить для більшості типів рук. Вона має довжину 118 мм, ширину 62 мм і висоту 39 мм. Завдяки своїй компактності миша легко лягає в руку, максимально комфортно навіть при інтенсивних ігрових сесіях. Ігрова миша також оснащена RGB підсвічуванням на колесі прокрутки. Його можна налаштувати через програмне забезпечення.
Це дає вам можливість персоналізувати її під свої індивідуальні потреби.
Однією з найважливіших характеристик HATOR Quasar 2 Ultra є надсучасний сенсор PixArt PMW3395. Він підтримує максимальну роздільну здатність до 26 тисяч DPI, що робить мишу точною і швидкою. Сенсор також підтримує прискорення до 50G, що дозволяє миші працювати ефективно навіть під час різких і швидких рухів. Важливою особливістю моделі є використання перемикачів Kailh Optical, які розраховані на 100 мільйонів натискань. Перемикачі відрізняються високою швидкістю реакції та надійністю, що робить їх ідеальним для ігрових пристроїв.
Натискання виходять м'якими та точними.
Що стосується частоти опитування, то миша підтримує до 4000 Гц. Завдяки чіпсету від компанії Nordic це дозволяє отримати неймовірну швидкість відгуку, мінімізуючи затримку і роблячи гру максимально плавною.
Користувачі можуть перемикати частоту опитування залежно від своїх уподобань.
Щодо підключення, нам пропонують три варіанти: через 2,4 ГГц бездротову мережу, Bluetooth та USB кабель. Наприклад, під час інтенсивної гри краще використовувати дротовий режим для мінімізації затримки, а для повсякденних задач підходить бездротове з'єднання через Bluetooth.
Що ж стосується автономності, мишка обладнана акумулятором з тривалим часом роботи.
Залежно від інтенсивності використання, заряду вистачає на кілька днів активного геймінгу. Під час заряджання індикатор біля колеса прокрутки показує рівень заряду. Червоний колір вказує на низький рівень, зелений на повну зарядку, а синій на використання Bluetooth з'єднання. HATOR Quasar 2 Ultra також підтримує швидке заряджання через USB Type-C кабель. Останній отримав паракордове покриття, яке не заважає рухам під час гри, що робить його практично невідчутним у дротовому режимі. HATOR Quasar 2 Ultra має точний сенсор та швидкий відгук. Ігрова миша легко ковзає по будь-якій поверхні завдяки 100% PTFE ніжкам, які забезпечують мінімальний опір. А це значить, що у користувача будуть точні та швидкі рухи, необхідні в шутерах або стратегіях, хоча в інших жанрах теж все чудово. HATOR Quasar 2 Ultra якісно зібрана. Це чудовий варіант для тих, хто хоче отримати максимальну продуктивність у будь-яких типах ігор і водночас насолоджуватися комфортом та стильним дизайном.
Проте вона все ж таки має декілька недоліків.
По-перше, можливості налаштування не такі вже й великі, та й програмне забезпечення досить стандартне. Колірна гама не залишає вибору тим, хто любить максимальну простоту без яскравих елементів, але хоче саме ці характеристики.
Тож можна було зробити один чи два класичних варіанти.
А ще, до речі, миша дійсно універсальна, і це нам доводить три варіанти підключення, але звук клацання досить помітний. Якщо ви будете використовувати її для роботи чи серфінгу в інтернеті, цей звук вам може заважати. Власне, треба також розуміти, навіщо вона вам, тобто для яких цілей і чи доцільно витрачати такі кошти, чи краще підібрати варіант бюджетніше.
HATOR Quasar 2 Ultra – це хороший яскравий інструмент для геймерів, які шукають баланс між комфортом та продуктивністю. Вона поєднує в собі передові технічні характеристики, універсальні можливості підключення та високий рівень продуктивності. Завдяки своїй легкості, високій точності та підтримці макросів, ця миша стане відмінним вибором як для професійних гравців, так і для тих, хто просто любить грати з комфортом. Якщо вам це відео сподобалось, ось таку вподобайку натискайте, пишіть свої думки про цю ігрову мишку в коментарях під цим оглядом. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.